Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже класний урок, тому що я вас навчу, де ми можемо використовувати таке гарне дієслово dare. 10 випадків, 10 прикладів, а в кінці відео проведемо тест. Подивимося, що ви все гарно зрозуміли. Отже, дочекайтесь до кінця, проведемо, зробимо з вами разом insieme тест. Ну що ж, починаємо. Один з прикладів це є dare una mano. Можливо, багато хто вже з вас чув саме цей вислів. І він означає допомагати. Dare una mano дослівно означає дати руку, руку допомоги. Наступне, ви гарно читайте, так? Гарно читайте, запам'ятовуйте, бо в кінці ми будемо з вами робити тест. Читати речення і підбирати правильні dare. Отже, dare i numeri. Дуже цікаво. Dare i numeri. Давати номери, але дослівно так означає давати номери, а не дослівно значення означати. Означає нести якусь несенітницю, говорити як щось безглузде, робити щось безглузде, щось, не знаю. Коротше, коли ви дивитеся, що людина взагалі щось робить, і ви таки стоїте в шоці, la persona sta dando i numeri. Угу. Ma che sta succedendo? Що таке? Дальше це є dare un bacio, dare un bacio, давати цьом, дай мені цьом, dammi un bacio. Пам'ятаєте? Чули таке? Dammi, dai a me. Дальше dare uno, ану читаємо, як це читається разом? Schiaffo. Schiaffo – це дати саме ляпаса. Ось пам'ятаєте цей момент Оскара, чи що це було? Здається, Оскара, коротше. Та я так кажу, пам'ятаєте цей момент, а сама забула, <laughs> як конкретно це все відбувалося і де саме. То, здається, оскарська сцена, тому. Va bene, dare uno schiaffo. Йдемо далі. Dare un consiglio. Dare un consiglio означає дати комусь якусь пораду. Давати пораду, дати consiglio, dare un consiglio. Дальше. Dare ascolto. Як ви думаєте, що означає dare ascolto від слова якого? Ascoltare – слухати. Тому dare ascolto означає слухати, прислухатись, вислухати людину. Ну, послухати, скажімо так, послухати. Dare ascolto. Дальше. Dare alla luce. Dare alla luce означає дуже гарний вислів. Означає народити дитину. Отже, dare alla luce – дати На світ, дати на світло показати дитині, так? Отже, dare alla luce. І маємо гарний вислів, ну, vabbè, comunque. Також використовують слово dare з lavoro, дати роботу, так? Dare lavoro, дати роботу. Дальше це є dare ragione. Dare ragione означає дати рацію. І взагалі, ті, хто вважають, що вони завжди праві, мають синдром di Aristotele. Бачите? La sindrome, до речі, не синдроме, а саме читається la sindrome di Aristotele. Синдром тих, хто вважає, що вони завжди праві. Дальше. Dare fastidio. Dare fastidio хто може, як не занзара, найбільше на всіх на світі. Ай, якраз літо підходить, ragazzi, ну і все. Та вони вже, по-моєму, почали літати. Дратувати, бісити, нервувати, дратувати, dare fastidio. Ну і все. Ось так, ненароком вже з вами навчились 10 гарних моментів, коли можна використовувати дієслово dare. А зараз ми з вами йдемо і подивимося. Почитаємо речення. Ось вони, дивіться, раз, два, три, 10. Зверху я вам написала вже слова готові. Звичайно, будемо вибирати по одному, що куди йде, до якого речення. Який правильний ось цей вислів зі словом dare. Сьогодні ми з вами masteriamo il verbo dare. Отже, після сьогоднішнього уроку ви вийдете і вже знатимете, де це dare використовувати у багатьох випадках. Отже, давайте читаємо разом. Отже, я сподіваюся, ви гарно запам'ятали, де що використовується. Ну, а якщо ні, не хвилюйтесь, тому що знаєте, що треба робити. Ми читаємо речення, перекладаємо, ну і потім вже шукаємо підходяще слово. Тому що коли ми розуміємо значення цілого речення, а не зупиняємося лише ось це, бачите, ми маємо перше «mi dai», і такі, що, вже все, вже знак запитання, вже крапка, вже я не розумію, що таке «mi dai». Читаємо до кінця, розуміємо цілий сенс всього речення, двох речень, якщо він в нас є під цифрою. І вже тоді нам воно все гарно підкаже, що, куди і за чим. Отже, давайте розпочинаємо. Mi dai що? Запитання: дай мені що? Non ho idea di cosa regalare a Lina. Я не маю ідеї, а отже в мене, я не маю, я без поняття, що подарувати Ліні. Отже, mi dai, що ти мені можеш, що я можу таке запитати, щоб ти мені дав, що мені від тебе потрібно? Тому що я без поняття зеленого, щоб подарувати Ліні. Ascolto, un bacio. <laughs> Слухайте, то можна по-різному, звичайно, придумати всякі скузи, виправдовування, щоб дати un bacio, але тут він не підійде.
Ну що, кажіть. Раз, два, три. Знайшли що? Це буде un consiglio. Викресляємо un consiglio, тому що un consiglio – це порада. Отже, слухай, mi dai un consiglio. Слухай, можеш мені порекомендувати, дай мені якусь пораду, бо я не знаю, що подарувати Ліні. Ну що, вгадали, не вгадали? Я сподіваюся, що так, бо якщо ні, то нічого страшного, ми тут вчимось. Йдемо далі, номер 2. Dopo tre notti senza dormire, ho cominciato a dare щось. Що? Значить, після 3 ночей без спання я почала чи почав що робити? 3 ночі не сплю, 3 дні не сплю, не сплю, то вже все, я вже не розумію, що робиться. Тому що dare una mano, dare alla luce, dare alla luce, що у нас родити? Dare i numeri, бо я вже не соображаю нічого, не розумію, що робиться. Non capisco più niente. Sto dando i numeri. Я вже даю номери, отже, несу якусь нісенітницю чи роблю якусь нісенітницю. Dare i numeri. Я почала, почав dare i numeri, бо вже не спала стільки, то вже все, не розумію, що робиться. Тому йдемо далі. Номер 3. Mi potresti dare що? A spostare il frigorifero? Чи не зміг би ти, чи не змогла би ти, чи не можеш ти що мені дати, щоб підсунути холодильник? Що я таке можу в тебе попросити, що мені треба від тебе, щоб підсунути холодильник? Напевно, руку допомоги. Тому mi potresti dare una mano, una mano, дай мені руку допомоги. Чи не зміг би ти, чи не змогла би ти? Dare una mano a me. Допомогти мені. Добре, йдемо далі. Mi danno щось там le persone che parlano ad alta voce al cinema. Угу. Мені щось там люди, які говорять ad alta voce, голосно в cinema, це в кінотеатрі. То що мені ті люди роблять? Нервують мене, дратують. Mi danno fastidio. Fastidio, dare fastidio означає нервувати когось, дразнити, набридати, надоїдати, залежить від ситуації. Ну, а тут ми говоримо про тих людей, які мене нервують, наприклад, люди, які говорять голосно в кінотеатрі, mi danno fastidio. Вони мені мішають, навіть ще так можна сказати, мені мішають, mi danno fastidio. Угу. Звичайно, ми з вами відмінили дієслово dare, сказали danno, бо ми говоримо про кого? Про людей, вони, множина. Тому loro danno fastidio a me. Дальше.
Dare щось там a qualcuno dimostra una perdita di controllo. Щось там дати a qualcuno, а отже комусь, показує una perdita di controllo, неконтрольованість свою, perdere controllo, загубити контроль. Отже, dare uno schiaffo a qualcuno, якщо хтось дає ляпаса комусь, означає, ну, це показує, що людина не вміє контролювати себе. Наступне, як у вас справи з цим всім, вгадуєте трошки помаленьку? Правда? Ну, сенс є. Угу. Дальше, numero 6. Ti avevo avvisato, ma non mi hai dato щось. Отже, слухай, я тебе попереджала, але ти не дала чи не дав мені що? Ascolto. Слухання, мається на увазі, ти не придала цьому значення, але ти мене не послухав, не послухалась. І я тебе попереджала. Ti avevo avvisato, ma non mi hai dato ascolto. Ти мене не послухав, не послухала. Numero 7. Ho dovuto dare щось a lei per calmarla. Мені треба було дати їй що? Задля того, щоб вона заспокоїлась. Per calmarla. Щоб заспокоїти її. Ho dovuto dare ragione a lei. Отже, я повинна була, я повинен був дати рацію їй, щоб заспокоїти її. Per calmarla. Ну що, як справи? Ragione, закреслюємо. Йдемо далі. Залишилось всього три. Un bacio, lavoro, alla luce. Тут в нас зараз раз, два, швиденько все з вами гарно зробимо. Отже, la nostra azienda dà ad oltre 250 persone. Наша фірма, нехай azienda, та, дає, що може дати фірма? Народжує, не народжує. І bacio теж не дає, то що вона дає? Lavoro. Більше, ніж 20-50 людям, так? Oltre 250 persone, більше, ніж 250. Молодці! Закреслюємо lavoro, йдемо далі. Prima di andare al lavoro mi dà prima un bacio. Я тут використала два слова prima і тільки зараз придивилась, що два рази написала слово prima. Тут можна було навіть уникнути, скажімо так, забрати ось це слово prima і сказати prima di andare al lavoro mi dà un bacio, та? Що перед тим, як він чи вона піде на роботу, дає мені цьом, mi dà un bacio. І останнє.
Бачу, закреслили, залишилось що в нас, звичайно. Тому mia sorella ha dato alla luce una bella femminuccia. Femminuccia, ось так воно вимовляється. І тут ми з вами гарно сказали, що моя сестра ha dato alla luce, це означає народила una bella femminuccia, означає гарну дівчинку. Femminuccia – дівчинка, maschietto – хлопчик. Як успіхи, ragazzi! Змогли повідгадувати майже все, якщо не все? Я дуже сподіваюся, що так, і тому можете собі гарно аплодисменти зробити, applaudire, forza, 1, 2, 3, пам-пам-пам-пам-пам. Я за вас щиро рада, grazie mille за partecipazione. Я сподіваюся, вам сподобались і приклади, ну і вже з вами вивчили 10 моментів, коли можемо використовувати дієслово dare. Напишіть мені зараз в коментарях, який з цих прикладів вам сподобався найбільше, де будете використовувати дієслово dare, що ще не знали. Мені дуже-дуже цікаво, чи змогла я вас також дивувати і сьогодні. Grazie mille, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Я вам щиро вдячна. Per adesso un abbraccio e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!